Щось роблять. Нічого твої майстри не вміють робити. Нічого. Горілку лиш вміють пити і все. Ну та й то треба вміти. <laughs> Ага. Ти вічно мені приведеш. Я вже тепер, тепер я вже не п'ю. Що, святий став чи що? Ну та чого зразу святий? Ну та просто не хочу пити, ти все. А, випий п'ятдесят грам, може, до себе прийдеш. Якщо я сказав, що я не п'ю, значить все, це залізно. Що ти мені тичеш? Ну що ні, значить ні. Та може трошки. Трошки. Ой, там на горі. Е, а казав, що не п'єш. А. Колись хоч якісь огірки були на закуску, тепер сама горілка. Дякую, що стаканчики є, що не з горла п'єш. Чуєш? Давай. Запитайся шефа, чи буде п'ятдесят грам. Та що ти, та він не п'є. Що ти, ненормальний чи що? На халяву люблять всі, і великі, і малі. Питай. Давай ще цей раз і розбігаємося. Чого? А чого? Ну як чого? Ну та же шутку завтра треба йти святити. Що ти хочеш, напитися і завтра до церкви не піти? Давай, туши то світло.
Запам'ятайте, жінка, яка з бодуна для чоловіка приносить в ліжко пиво з рибкою, попадає в рай без черги.
Попадає автоматично у рай. Але на момент, коли вона несе, вона має бути з будуна. Коли вона несе е, пиво з рибкою чоловіку. <laughs> Ну слухайте ще раз.
Нащо ти казав, що ти електрик?
Як нашу? Грошей більше, без, щоб платили. Зараз кажеш, що нічого не вмієш, ти, ти нічого, ти мало, мала зарплата. Ну то йди тепер роби електрику. Йди, гроші заробляй. <laughs> Лиш дивись, аби тебе током не вбив.
Гембу нині?
Ні, гембу ми вже не заливаємо. Нині мене в коментарях насварили. В коментарях мене нині насварили, що ми лише з тобою п'ємо. І поганий приклад всім показуємо. Так що від нинішнього дня нічого не п'ємо. Отак. Якщо в мене стаканчик до руки приріс, то що я маю робити? Як не пити? Воду будеш пити? Я, я як воду наливаю, то рука починає трястися, розумієш, отакого. Ну, і так, що вода сюди не йде. Ну, то мусиш пити. Це, це у тебе хронічне. Значить, міняй.
Та же сховай.
Ховай то, ну ти мусиш то показувати. На камеру ще й. Потім будуть писати, що ми поганий приклад подаємо людям. Нащо ти то показуєш? Ще, десь скільки тут є. Ха-ха! Та же сховай то, ну ти мусиш то показувати. На камеру ще й.
Потім будуть писати, що ми поганий приклад подаємо людям. Нащо ти то показуєш? Ай. То що тепер будемо пити так, аби ніхто не видів? Ну а як же ж? <laughs> О! Та як, з самого ранку, з самого ранку вже починаєш. Не ту роботу ти починаєш зранку, я тобі кажу, не ту. Собі щось думаю, що треба все перший раз файно прогрунтувати, а тоді ставати вже до роботи. Ти що кажеш? Ну та що, ну та йди неси якісь там валіки, ти зараз будемо грунтувати. Ні, та які валіки? Я тобі за ґрунтовку говорю. Грунтувати треба. А нема ґрунтовки. То що, магазин далеко чи що? Давай збігай, я за той час якихось помідорів, гірків наріжу. Давай. Взяв фляшечку. <laughs> Що ти несеш якоїсь такої? Треба було в рукав сховати. Що ти несеш, ти хвалишся і фляшку взяв? Що, малолетка якась чи що? Ну а такого я маю боятися. Будеш тако ходити, наженуть з роботи та й поїдеш додому. Що думаєш? Що ти себе ведеш, як малолетка якась? Як малолетка якась ведеш себе. Значить, я придумав, ми підемо з тобою у підпілля. Що за підпілля? Ну та як там не можна відкрито пити, значить ми будемо тепер підпільні алкоголіки. <laughs> Підпільні алкоголіки. <laughs> Пити будемо тихаря, ніхто не видів. Просто пити, аби ніхто не бачив. Просто, просто, дивись, прийом номер один. З рукава колись пив, дивися, як це робиться. Так от, дивись, бутилка вже у рукаві стоїть. Поняв, лиш тако, і лиш бехнув, закуркував і далі собі ходиш. Все.